Ну що ж, настав час почистити P S п'ять. Буде цікаво поглянути, наскільки консоль забилась пилом за тривалий час використання. В цьому відео я покажу, як розібрати Fat версію, Slim та Pro. Таймкоди будуть в описі, але рекомендую подивитися це відео до кінця. Консоль не потрібно розбирати повністю, тобто ми не будемо знімати гарантійну пломбу. Таку чистку можна проводити раз на рік, або якщо ви чуєте, що ваша P S п'ять почала шуміти. Для того, щоб розібрати консоль, нам потрібна всього лиш одна пара рук. Перше, що нам потрібно зробити, це вимкнути консоль, витягнути кабелі та зняти підставку. Далі знімаємо кришки, беремо за той кут, на якому зображений логотип. Піднімаємо вверх і одночасно суваємо вліво. Те саме робимо з другою кришкою. І в принципі вже можна починати чистити і збирати все, але ще можна дістати вентилятор. Для цього потрібна незвичайна викрутка Torx T вісім з отвором. Знімаємо бокову решітку, спочатку піднімаємо середні засувки, як показано на відео. Знімаємо наліпку, яка закриває дріт вентилятора, і не викидуємо її. Відкручуємо гвинти, але запам'ятовуємо, куди який іде, тому що вони різної довжини. Від'єднуємо провід і дістаємо вентилятор. Консолі майже три роки, і до цього відео я ще ніколи не чистив вентилятор, тільки знімав кришки один раз. На цьому все, далі усе пилососимо та чистимо щіткою, куди можемо дістатися, і збираємо все в протилежному порядку. Тепер спочатку вставляємо бокові засувки. До речі, ось таку захисну плівку для вашої P S п'ять Fat та Pro ви можете замовити в магазині Tokyo Game Store. Скоро з'являться плівки також і для Slim версії, і взагалі в магазині багато всього цікавого, посилання на магазин в описі. З P S п'ять Slim та Pro ситуація простіша, вони розбираються однаково, просто потрібно підняти бокові кришки доверху, як показано на відео.
Взагалі в PlayStation п'ять набагато краще охолодження, ніж у попередньої пі ес чотири, за рахунок більшого вентилятора та радіатора, а також тепер замість термопасти рідкий метал між процесором та радіатором. Раніше був нахрюк, що нібито рідкий метал витікає, якщо консоль стоїть вертикально, але у мене вона вже стоїть так майже три роки і шуміти вона не почала. Пам'ятаю, коли у мене була пі ес чотири Pro, я постійно витирав пил біля неї, щоб консоль не забилася і не почала гучніше працювати. На жаль, цією проблемою страждали усі пі ес чотири.
Welcome to Sony Airlines.
Усім дякую, хто додивився до цього моменту, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментар, підтримуйте український контент і до зустрічі у нових відео.